Всім привіт, вітаю на каналі. Сьогодні розкажу вам, як відправити посилку по Польщі, щоб був накладний платіж, щоб вашу посилку могли забрати, оплатити, ну і вам гроші зайшли на рахунок. Розкажу, як це зробити, дивіться уважно, всім приємного перегляду. І так, нам необхідно включити комп'ютер, написати в Гуглі менеджер пачок InPost. От він нам вже підтягується. Вибираємо перше вікно, заходимо і попадаємо на от таку сторінку. InPost, менеджер пачкомату PL. Тут у нас є висилка посилки, мої посилки, Allegro, платності і моє конто. Ну, получається, я вже зайшов зразу на свою сторінку, вам необхідно буде зареєструватися на даній сторінці, вказати там дані свої, все там, що вас запитає. Ну і також ввести моє конто, ввести номер своєї карти, на яку будуть зараховуватися кошти. Ну або номер рахунку, верніше, так там буде вказуватись. Також платності, от ми бачимо, в мене тут є на рахунку 55,23. Тобто, коли відправляєте посилку, вам необхідно буде за неї зразу оплатити. Якщо у вас немає на рахунку коштів, ви не зможете оплатити, тому заходимо в платності, в самий низ опускаємося, і тут внизу є з правої сторони, от ми бачимо, ціна написано. Вбиваємо туди, допустимо, 50 злотих. Нажимаємо «Доладувати». Ну і тут вибираємо вже систему платіжну, яку вам зручно, допустимо, Блік. І далі вводимо Блік, і 50 злотих зарахується вам на ваш рахунок. Коли у вас вже є кошти на рахунку, тоді ви можете заходити, вислати посилку. І в нас вибиває отаке вікно. Ми бачимо тут пачкомат, InPost Кур'єр. Тобто ми відправляємо або на пачкомат, або на InPost Кур'єр. Вибираємо, допустимо, пачкомат. Далі ми тут вбиваємо дані отборця, той, хто буде відбирати, тобто пишемо його адрес, імейл, пишемо номер телефону і пишемо пункт відбору, ну, тобто номер пачкомату. Сюди вказуємо. Далі внизу ми бачимо, є вартість побрання, вказуємо суму, яку нам повинні повернути. Ставимо отут галочку. Ну і далі нажимаємо «Оплатити». Вам тут виб'є сума кошт пересилки, допустимо, там побрання там 100 з чимось злотих, плюс кошт пересилки, ви зразу додаєте вартість до побрання свою пересилку, щоб вона вам теж повернулася.
Нажимаєте "Оплатити", і у вас буде отака штучка, зараз покажу. Етикетка. У вас буде етикетка, там А4 вибираємо. Потім заходимо на цю етикетку, роздруковуємо її, приклеюємо на свою посилку і відправляємо. Також ми бачимо, що тут є вибрати розмір пачки. Теж необхідно буде вам вибрати і вказані розміри А, Б, С. Ну і ви згідно розмірів підбираєте собі розмір своєї пачки. Нічого складного немає. Гроші вам зарахуються після того, як забере клієнт вашу посилку протягом 7 днів. Ну, не протягом 7 днів, а через 7 днів вам кошти зайдуть. Тобто, допустимо, якщо в середу у вас забрали посилку, то на наступний тиждень, в середу, вам кошти зарахуються на ваш рахунок. Якщо ми вибрали InPost кур'єр, тобто кур'єр нам принесе посилку до нашої квартири, ну, верніше, до квартири клієнта, теж так само вибираємо тут розмір. Тут у нас вже додається ще D розмір, А, Б, С, Д. І аналогічно все вписуємо: адрес, e-mail, номер телефону, ім'я і назвисько вже тут додавалось, назва фірми, ну це можна писати, можна не писати. Код почтовий, місце, ну, місто, вулиця і номер будинку. По суті, все. Внизу так само ставимо вартість побрання, накладний платіж, ставимо тут галочку, не забуваємо. Ну і далі вже оплатити і видрукувати. Трошки більше пунктів, але нічого складного немає. І майте на увазі, що коли InPost відправляє кур'єром, кур'єр не завжди дає подивитися посилку. Ну, тобто воно не працює так, що вам там розпакували, ви подивилися, підходить, не підходить. Кур'єр просто віддає посилку, або забираєте, або ні. Якщо не забирає клієнт посилку, посилка повертається до вас на те відділення, з якого ви відправили. Кошти ви вже за то не платите, бо ви вже якби заплатили за доставку. Ну і так само за повернення воно входить та сума, якщо вдруг не заберуть посилку. І ви просто приходите там на свій пачкомат, вам прийде повідомлення від InPost, що йде зворот, і заберете назад свою посилочку. Ну а зараз створю накладну, бо мені якраз необхідно відправити посилку. Ну і пройдусь до пачкомату, включуся, покажу вам. Все, заповнив дані. Також дані надавця, надавець вам надасть дані свої, ви заповните, а свої дані необхідно заповнити тільки при реєстрації один раз. Потім більше не потрібно. От, допустимо, вартість побрання я вказав 166 злотих, доставка в мене 25,22. Я 26 злотих добиваю до ціни, скільки коштує, допустимо, товар, який я продаю, 140 злотих, додаю ще 16, верніше не 16, а 26. І того 166 злотих я ставлю вартість побрання, щоб мені вернулося ще і за доставку, яку я теж зараз оплачую.
Ну, пункт надання вибираєте пачкомат, з якого ви надаєте. Можна, в принципі, вибрати будь-який, воно автоматом там потім все зробить. А вже якщо ви відправляєте людині на пачкомат, то там вже треба точно вказувати, який пачкомат. Надання не суть важно. Ну от, опустилися вниз, нажимаємо "Оплатити". І зразу нам от пропонує А4 або А6. Ну, я завжди вибираю А4. І мені зразу етикетку зберегло. Зберегло мою етикетку, я вже можу її відкрити і роздрукувати. Йду роздруковувати, ну а далі йду відправляти. Все, посилка запакована. Тут у нас пише код 166, це вартість, скільки клієнт має заплатити за дану посилку. Також є штрих-код, по якому ми зараз будемо біля пачкомата, ну, прикладати, щоб відсканував сканер і відкрилася ячейка. Ну, це я зараз все покажу.
І так, прийшли ми до ячейки, де можна вставити нашу посилку. От наша посилочка. Підходимо сюди, бачимо тут сканер, приложуємо і бачимо, відкрилася ячеєчка. Вставляємо посилку, закриваємо і жмемо кінець. Усе, посилочка відправлена. Такі, друзі, пачкомати InPost є всюди, біля всіх магазинах, біля всіх бідрьонок. В даному випадку це у нас магазин Нетто поблизості. Показав я вам, друзі, як відправити посилку. От такий був відеоролик. Всім дякую за перегляд, всім добра, всім миру. До наступних відео. Всім пока.